Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми спілкуємося із нашим шефом Романом. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми приготували для вас за вашими просьбами сет. Цей сет важить чи вісу, як правильно сказати? Важить. Вага сету 1 кг і коштувати він буде 650 гривень. Ви, звісно, подумали, а, значить, все, ви економите, тому що це якось дешево для кілограма справжньої якості. Давайте розпочнемо з того, що шеф розкаже, що буде входити в цей сет.
В цей сет буде входити макі з лососем, Філадельфія з лососем, 5 суші з макреллю і 5 видатних гунканів зі смаженим тунцем і грибами шиїтаки. Ще буде один рол, який не входить до нашого меню, спеціально для цього сету, з лососем і авокадо.
Важливо, ви не знаєте, що таке макрель. Я також не знав, що таке макрель. Я на цю рибу подивився, думаю, ну що його знає. А простими словами, макрель, от суші з макрелью, які є в цьому сеті, це, простими словами, виявляється скумбрія. Але воно було смачно. Чого про макрель в нас таке там враження не дуже гарне може бути?
Ну, з макрелью зв'язано багато стереотипів. Всі гадають, що це копчена риба під пивко, що це консерва для салатів. Тобто, а ніхто з нею не працює. А насправді вона дуже смачна. Всі вважають, що це дуже дешева риба, але це не так. Вона була маринована з домішками соусу, лимонний сік, сіль. Все.
Друзі, дуже раджу вам спробувати цей сет, який буде доступний з понеділка, з 12 червня і до 22 червня. Його можна замовити з собою. Якщо ви замовляєте його з собою в нашому звичайному радіусі, ми вам його доставляємо безплатно, можете почитати в описі. Ось, а якщо далі, то вибачаємося, доведеться заплатити за доставку. Також його можна замовити і всередині нашого закладу. Будь ласка, з 12 по 22 червня кілограмовий сет за 650 гривень. За якість відповідає шеф особисто. Пробуйте.
Відповідаю.